І вітання з кабіни фермера. Сьогодні сімнадцятого грудня. Займаюсь ем, такою справою. Встановлюю контроль висіву сіялки У П С М-Синтез. Затягнули її в ангар. Зараз на вулиці слякоть, вчора сніг, сьогодні дощ. В общем, е, на дворі особо не попрацюєш, то вирішив зайнятися підготовкою вже трактора к посівної навесні, бо час спливає дуже швидко. Не вспомниш оговтатися, вже пора і сіяти. Бо настрій різний буває, але сроки є сроки. Так що придумав я її. Думав, думав, куди прилипи, приліпити тут в кабіні. І кращого місця не знайшов, як от е, з правої сторони. Получається, тут є така перегородка. Зараз прикручу, і буде ось так. Все на виду. Так що я думаю, тут його місце. Ще потім встановити навігатор сюди. Хоча він зараз в наших краях і не дуже і працює. Але вдруг пригодиться, запрацює якийсь час. Дуже поможе, бо добре плануємо вносити румом. А без навігаційної системи, без контролю за рухом це зробити доволі таки складно. Якщо не вийде, то будемо сіялкою вносити азот. Так що так, такі роботи на сьогоднішній день. Ну, ось так я організував це діло. В принципі, доволі удобно. Все під рукою. Розетку тут видумувати не треба було. Воно в панелі є прикурюватель. Підключив. Так що з цим ділом справився. Якось так. До нових зустрічей.